У Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством в умовах конфлікту благодійний фонд «Посмішка ЮА» провів інформаційно-просвітницький захід в рамках діяльності Центру допомоги врятованим у Запоріжжі «Показ стрічки «Поруш тишу». Це спільний проєкт ю ен еф пі ей, фонду ООН у галузі народонаселення та Starlight Doc. Стрічка розкриває вплив війни в Україні на рівень домашнього насильства, роль соціальних працівників та поліції у наданні допомоги постраждалим. Про це говорять не лише сервіси та служби, що займаються протидією гендерно зумовленому насильству, а й представники органів влади. Зазначають, роботи наразі дуже багато і стосується вона не лише фізичного насилля, а й психологічного.
У нас відповідні в місті служби працюють, і телефон довіри, і мобільні бригади, як поліції, телеграм-канал працює. По кожному випадку відповідні спеціалісти виходять і надають відповідну допомогу.
Роботи дуже багато, починаючи від постраждалих від гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства, інших видів насильства і безпосередньо психологічна допомога нашим військовим, які наразі вже повертаються до своїх домівок. Ми маємо їх зустріти, ми маємо бути готовими до того, щоб їм допомогти соціалізуватися, адже ми розуміємо, що вони повертаються зовсім в інший соціум, як було до початку війни.
На заході були представниці Центру допомоги врятованим у Запоріжжі. У центрах люди, які виїхали з зони активних бойових дій та тимчасово окупованих територій, можуть отримати комплексну соціально-психологічну підтримку.
Наш центр займається та надає соціально-психологічну, юридичну допомогу людям В П О та місцевому населенню. Ті, хто постраждали від гендерно зумовленого насильства та сексуального насильства під час війни. На тимчасово окупованих територіях люди, які там проживали і приїхали, змогли приїхати, евакуюватися в місто Запоріжжя, до нас звертаються.
Також на захід завітали представники «Вона хабу». Робота організації спрямована перш за все на допомогу в працевлаштуванні та відкритті власної справи. Також сюди можна звернутися за консультацією психолога.
Це дуже важлива ланка в подоланні домашнього насильства, да, або не попадання в співзалежні відносини. Тому ми допомагаємо жінкам стати фінансово незалежними, професійними. Ми можемо допомогти в написанні резюме, в пошуку вакансій, в підготовці співбесіди. Можемо перенавчити жінку, якщо вона, та професія, яка в неї була, вона вже не актуальна і можна щось змінити, втілити якісь свої дитячі мрії, може відкрити власну справу, займатися чимось зовсім іншим, чим вона займалася до цього.
Також на заході відбулась презентація роботи мобільних бригад соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Від травня вони працюють на нових автомобілях, один з яких є інклюзивним, тож сприятиме допомозі у тому числі й людям з інвалідністю. Вони надані фондом ООН у галузі народонаселення за підтримки урядів США через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД та Данії місцевому партнеру фонду «Посмішка ЮА» під час заходів у Києві. Ці транспортні засоби допоможуть мобільним бригадам Соціально-психологічної допомоги ю ен еф пі ей продовжувати підтримувати постраждалих від гендерно зумовленого та домашнього насильства в Запоріжжі та Запорізькому районі.
Ці автівки предоставлені для мобільних бригад протидії домашньому насиллю і соціально-психологічної допомоги для постраждалих осіб. Це автівки для міста Запоріжжя, а також дві автівки на район, на Запорізький район. Ця саме автівка обладнана пандусом для того, щоб можна було підняти людину на інвалідному візку і закріпити його і перевозити в безпечне місце чи за потребою.
Мета заходу – підвищити обізнаність суспільства щодо проблеми сексуального насильства, пов'язаного з війною, та створити платформу для обговорення шляхів протидії, виявлення та реагування на ці злочини в Запорізькій області.
Це наші партнери. Ми, як фонд ООН у галузі народонаселення, ми координуємо та фінансуємо ці всі заходи, платформи та ну, якісь активності. Тому, якщо ви маєте на увазі, чи це все підпорядковується нам, так, але вони один від одного, вони, так скажемо, незалежні, але вони працюють в координації. Тобто, якщо людина звертається в один із сервісів і вони не мають змогу там оказати, наприклад, юридичну допомогу, то вони мають механізм перенаправлення і перенаправляють в той сервіс, який має змогу надати цю допомогу.
Стрічка «Поруш тишу» відіграє важливу роль не лише у висвітленні проблеми сексуального та гендерно зумовленого насильства, а й у заклику до дії. «Поруш тишу» – це спільний проєкт ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення та Starlight Doc. Створення документального фільму стало можливим завдяки підтримці урядів Канади, Великої Британії, Бюро ЮСЕЙД з питань гуманітарної допомоги та Гуманітарного фонду для України.
Unfortunately, this issue is.
На жаль, ці питання, які будуть затронуті в цьому фільмі, вони є досить стигматизовані в українському суспільстві. Ті, хто пережив насильство, вони часто бояться засудження з боку там близьких або знайомих, бояться стигматизації або повторної травми через нечутливі або болючі запитання. Однак звернення за допомогою – це є вирішальним фактором для подолання наслідків будь-якого видів насильства.
Постраждалі рідко розповідають навіть найближчим людям про те, що вони пережили, і ще рідше звертаються до фахівців. Головне – не мовчати та звертатись за допомогою, оскільки насильство живе в умовах мовчання. Поруш тишу.